Безумний говорить у серці своїм: нема Бога, зіпсулись вони і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, тішатися буде Ізраїль. До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь. Нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчити мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтва додержує. Ради імення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. Приязнь Господа до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, як стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на Тебе. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на Тебе. Визволи, Боже, Ізраїля від усіх його утисків.
Боже, погани війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду, в околицях Єрусалиму, і не було погребельників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що імення Твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова і мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих, а нашим сусідам верни семикратно на лоно їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи. А ми Твій народ і отара Твого пасовиська. Будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Благословенний Господь, моя скеля, що руки мої Він навчає до бою, пальці мої до війни. Він моє милосердя й твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені. Він мій щит, і я до нього вдаюся. Він мій народ підбиває під мене. Господи, що то людина, що знаєш її, що то син людський, що зважаєш на нього? Людина стала до пари подібна, її дні, як та тінь проминуща. Господи, нахили своє небо й зійди, доторкнися до гір, і вони задимують, заблищи блискавицею, і їх розпорош, пошли свої стріли, і їх побентеж. Пошли з висоти свою руку, і мене порятуй, і визволь мене з вод великих від руки чужинців, що їхні уста промовляють неправду, а їхня правиця – правиця зрадлива. Боже, я пісню нову заспіваю Тобі, на арфі десятиструнній заграю Тобі, що Ти перемогу царям подаєш, що рятуєш Давида, свого раба, від лихого меча. Порятуй же мене і збережи ти мене від руки чужинців, що їхні уста промовляють марноту, а їхня правиця – правиця зрадлива. Що були сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати. Повні наші комори, вони видають найрізніше, котяться тисячами наші вівці та кози, десятками тисяч по наших подвір'ях розплоджуються. Ситі наші бики, немов пригод, і немає хвороби, і на вулицях наших нема нарікань. Блажений народ, що йому так ведеться, блажений народ, що Господь йому Бог.